Всім привіт! Прийшла зима і хотілося б поговорити з вами про зимові шини. Багато людей думають, що основний показник якості шини – це протектор, але забувають про її рік. Багато людей приїжджають до нас на С Т О і привозять нам колеса, яким вже десять-дванадцять років, мають вони добрий протектор і кажуть, поставте нам такі колеса, буду їздити. Сьогодні я хочу провести тест. У мене на машині ззаду стоять колеса тринадцятого року, а спереду двадцять третього. Я хочу зараз розігнатися до швидкості шістдесят кілометрів на годину і по снігу відтормозитися своєю машиною і поміряти, який буде гальмівний шлях. Потім ми поїдемо на С Т О і переставимо передні колеса назад. Виїдемо і на тому самому відрізку дороги перевіримо гальма. Я вам нагадаю, що при гальмуванні вісімдесят відсотків ваги машини переходить наперед. Да і взагалі перед машини важкий, бо там стоїть двигун. Тому навіть те, що в нас ззаду буде стояти гарна резина, дуже сильно не, не буде видно це на шляху гальмування. Тому їдемо, перевіряємо і дивимось результати. Боже, як важко тут розігнатися. Навіть на добрій гумі. Так, сорок, сорок і п'ятдесят. Є!
Дорогий щоденник, я не можу передати всієї болі, яку я відчув, коли саме в цей момент, нахиляючись, я натиснув на диктофоні кнопку «Стоп». Але, друже, не перемикайся, дуже скоро якісний звук повернеться.
Ну що, ходімо міряти. Так, наша довжина гальмівного шляху склала майже вісімнадцять метрів. І так, шлях у нас вийшов гальмівний вісімнадцять метрів, коли спереду в нас колеса двадцять третього року, а ззаду тринадцятого. Їдемо на С Т О міняти їх місцями. Хоча сонце вже сіло, но ми тут, ми знімаємо, ми хочемо закінчити тест, вже перевзулися. Спереду тепер дві тисячі чотирнадцятого року, я помилився, не тринадцятого гума, а ззаду дві тисячі двадцять третього року. І зараз подивимось, як це вплине на наш тормозний шлях. Поїхали!
сорок. сорок, більше не вдається розігнатися. сорок п'ять. сорок п'ять кілометрів на годину. Є. Будь ласка, ось ви можете побачити, де зупинилася машина і повністю розвернута рулетка. Відмітка тридцять з половиною метрів. Ось колесо. Різниця майже в два рази. Як ви бачите, гальмівні шляхи відрізняються майже в два рази. І купуючи таку стару гуму, ви наражаєте себе та інших на небезпеку. Тому ставте тільки гуму, якій не більше п'яти років. Всім обіймаю, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми вже дуже сильно замерзли, тому ми, тому ми їдемо грітися гарячим чаєм. Всім пока!
Алілуя!
Тому купляйте тільки свіжу гуму, якої, якій... А, мене замерзло обличчя. Як ви бачите, <laughs> іде сніг.
Пам'ятаємо, друзі, що в Україні йде війна. Підтримуйте Сили оборони кожного дня. Кожна гривня важлива. Маленьких донатів не буває. Слава Україні!